Ви думаєте, що у вас багато сходів у будинку? Повірте, що це ще квіточки. Ось що на нас чекало у Перу.
А зараз ми піднімаємось до статуї Ісуса Христа, з якої повинні відкритися дуже гарні види на місто Куско. Але тут сходів просто капець. Але подивіться на ці види, які відкриваються. Просто дух захватує. Ні. Треба час від часу присідати на сходи і відпочивати, бо вони дуже похилі, дуже. Ось вже ми подолали кілька сотень сходинок. І що ви думаєте? Попереду ще більше. Ведь люди щодня піднімаються по цим сходам і спускаються, щоб попасти на роботу, а потім додому попасти.